Бійці Легіону «Свобода Росії» провели рейд у тилу окупантів. Внаслідок диверсії знищені бійці Ахмату, передає Головне управління розвідки України. Група просунулася більш ніж на тридцять кілометрів у глиб оборони російської армії. Мета операції – це деморалізувати ворога та знищити бійців спецназу «Ахмат». У результаті точкового підриву автомобіля троє бойовиків ліквідовані. Крім того, легіонери зібрали розвіддані про логістику, техніку та командні пункти військ Р Ф. Наразі добровольці успішно повернулися на безпечну територію. Р Ф перекинула на південний напрямок новий полк. Про це заявив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Відомо, що його сформували у Чечні за наказом диктатора Путіна, який нещодавно заявив про збільшення мобілізації на тридцять тисяч осіб. Волошин пояснив, що росіяни перекинули цей полк, щоб покрити власні втрати. Також цей полк має допомогти армії Р Ф на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров запропонував російській стороні зустріч щодо припинення вогню наступного тижня. Про це заявив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Обмін полонених, повернення дітей та припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі, сказав президент. Також зараз триває розмова з російською стороною щодо ще одного обміну військовополонених, додав Зеленський.
Сьогодні ж я говорив з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Склад ер ен бе о оновлено і вже готуємо перші рішення нового складу. Зокрема, санкції будуть незабаром. Також рішення для активізації економічних відносин. Проговоримо деталі завтра з прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Готуємо рішення на понеділок. І ще кілька важливих речей. Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар ер ен бе о Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир.
Троє жінок дістали поранення внаслідок ударів ворога на Запоріжжі. Окупанти вночі атакували обласний центр та прилеглі райони з реактивних систем залпового вогню. Також випустили щонайменше чотирнадцять ударних безпілотників. Внаслідок ударів понівечені кілька приватних будинків, пошкоджені вікна та фасад у багатоповерхівці. Виникли пожежі. Загалом протягом доби окупанти майже півтисячі разів обстріляли регіон. Під атакою авіації, дронів, ер ес зе ве та артилерії перебували вісімнадцять населених пунктів. Відомо про два десятки зруйнованих квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури. Росіяни обстріляли вночі Нікопольський район з дронів та артилерії, цілили по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах, повідомив керівник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Внаслідок влучань пошкоджені шість приватних будинків, газогін та лінія електропередачі. Окрім того, ворожі дрони поцілили і по Синельниківському району, там понівечене фермерське господарство та знищене зерно. Також до п'яти зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашнього ракетного удару у цій громаді. Один чоловік перебуває у тяжкому стані. Лінії електропередачі, які з'єднують Запорізьку атомну станцію з енергосистемою України, працюють стабільно. Про це йдеться в офіційному повідомленні Міністерства енергетики. Як заявили в МАГАТЕ, задимлення неподалік станції пов'язане з лісовою пожежею. Зайнялося на безпечній відстані, тож загрози ядерній безпеці немає, наголосили у відомстві. Раніше у соцмережах поширили кадри, на яких було видно стовп диму біля ЗАЕС. Крім того, писали про знеструмлення частини Запорізької області. Усик – абсолютний чемпіон світу у хевівейті. Українець нокаутував свого суперника Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Таким чином, Олександр вдруге здобув звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. Після перемоги Усик подякував українським захисникам, що боронять Україну. Також боксер зізнався, що напередодні матчу він отримав безліч повідомлень від хлопців з різних підрозділів. Усик додав, що український народ дуже хотів цієї перемоги. Абсолютний чемпіон присвятив її людям по всьому світу. Хто може стати наступним суперником Усика, поки невідомо. Українець поділився, що планує два-три місяці відпочити. Підлітки.
Uh, now I wanna I wanna rest. I I cannot say uh,
Зараз я хочу відпочити. Я не можу сказати, хто мій наступний суперник сьогодні, тому що я готувався три з половиною місяці.
because
Я не бачив свою сім'ю, свою дружину.
prepare three and a half months. I not see my family.